На засіданні виконавчого комітету Прилуцької міської ради двадцять сьомого червня особливу увагу приділили питанню погодження інвестиційної програми комунального підприємства «Прилукитепловодопостачання» на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий роки.
Вона складається з двох заходів. Це по е, водопостачанню загальна сума два мільйона сто десять тисяч чотириста двадцять гривень. Це придбання ескаватора, е, який копає на глибину п'ять, ну, більше п'яти метрів. І другий захід – це на, по цеху водовідведення, це придбання повітрядувки. Повітрядувки знаходяться в аварійному стані.
У програму закладені амортизаційні кошти підприємства та бюджетні, що викликало багато запитань у представників депутатського корпусу, які були присутні на засіданні виконкому. Зокрема, Валентина Трохименко, депутатка Прилуцької міської ради та голова комісії Ж К Г, поцікавилась, хто ж погоджував суму, яка має виділитись з бюджету, на що Андрій Гавриш відповів так.
Значить, складається інвестиційна програма із двох сум. Це водопостачання, це тільки амортвитрати без прибутку. Зрозуміло, прибутку нема, тому що тариф ми не приймали. вісімсот сорок сім тисяч триста гривень – це водопостачання. На два роки мільйон шістсот, ми, а ескаватор коштує два мільйона сто. І так само чотириста тисяч там не вистачає, ну якщо до копійки, зараз скажу, скільки не вистачає. чотириста, чотириста тисяч не вистачає, чотириста п'ятнадцять тисяч вісімсот двадцять гривень не вистачає на ескаватор і шістсот вісімдесят дев'ять тисяч сімсот вісімдесят гривень не вистачає на повітрядувку. Але ми їх заклали, зрозуміло, що голова не може підписати погодження, тому що немає сесії. Але я з досвіду відповідаю на ваше питання, з досвіду, коли ми будемо проводити тендерні закупівлі, зазвичай всі, що ми закупляли, ціна буде нижча. Тому ми плануємо, ну, надіємося на те, що буде, ми купимо їх дешевше, цей ескаватор, і вліземо в цю суму. Якщо не вліземо, то ми додамо власні кошти, які заробляємо іншій діяльності.
Проте у офіційних документах вказане дофінансування з бюджетних коштів, а не з власних. Тому була внесена пропозиція винести дане питання на розгляд комісії Ж К Г.
Програма розрахована на п'ять з половиною мільйона. Відсутній розділ «Очікувані результати від програми». Ми робимо програму і ми не знаємо, чому ми хочемо. Аналіз впливу на тарифу – нуль. Визначення строку окупності економічного ефекту також розділ відсутній. Хоча ми всі прекрасно розуміємо, що цей розділ повинен бути, і коли замінюється старе обладнання радянських часів на нове, економічний ефект є, але це опускається. І я ще раз повторюю, я прошу винести інвестпрограму на засідання депутатської комісії по Ж К Х і бюджетної, так як там є бюджетні кошти, і я зобов'язуюся провести комісію Ж К Х на цій неділі. Завтра.
Ми не будемо брати.
Пропозицію було відхилено, що обурило депутатів, адже, на їхню думку, це грубе порушення порядку розроблення та ухвалення інвестиційної програми.
В програмі було передбачено бюджетні кошти.
Але керівництво підприємства ні разу не звернулося до депутатської комісії, не звернулося з листом до місцевої влади про погодження виділення депутатських коштів на реалізацію інвестиційної програми. Візьмемо другий момент, да? Коли ми розглядали, виконавчий комітет розглядав інвестиційну програму послуги, це така сама програма, яка йшла до перегляду тарифів. Да? Ольга Михайлівна, міський голова, відправила цю програму на розгляд комісії по Ж К Х, хоча в цій програмі бюджетних коштів взагалі закладено не було. І цю програму два рази, двічі чи тричі виносилось на засідання виконкому. Що вона робить сьогодні? В програмі закладені бюджетні кошти, є порушення по порядку розроблення програм. Да? Якщо програма розроблена на п'ять з половиною мільйонів і закладені бюджетні кошти, щоб ви розуміли, по самій програмі економічного ефекту ноль, очікуваних результатів немає. Да? Аналіз впливу на тариф нульовий. Взагалі немає ніяких економічних показників. Але це міський голова до розгляду не бере. Їй треба цю програму прийнять. От послуги треба було не прийнять, а цю прийнять.
Врешті-решт, члени виконавчого комітету дане питання не ухвалили.